Доброго вам здоров'я, шановні! дванадцяте серпня. Святих мучеників Фотія та Аникити. А ще сьогодні день свята вогню в гуцулів. дванадцятого серпня християни відзначають церковне свято за новоюліанським календарем на честь мученика Нікіти та Фотія. Цього дня наші предки вважали, що домовик може пустувати в будинках, на горищах і в сараях. Щоб відлякати шкідливого духа, ці місця кропили святою водою. Цю дату в повітрі вже можна відчувати якісь перші такі натяки на те, що осінь вже не за горами, і навіть деякі птахи можуть починати вже відлітати на зимівлю. Комарі будуть менше турбувати по ночах, але з'явиться в цей період безліч кажанів. Селяни займалися посівом озимих культур, ремонтом комор та сараїв, а також заготівлею дров. Черемха до цього часу вже достигає, і ягоди використовували для приготування компотів та варення. Самотні дівчата проводили обряд для пошуку своєї другої половинки. Вдень відвідували церкву на молитву, а на ніч клали під подушку білу хустку. Вірили, що після цього ритуалу дівчина присниться юнакові, який їй сподобався. дванадцятого серпня слід уникати підйому на горище, щоб там не потривожити домовика. Кажуть, що саме це йому може зашкодити, і це, за віруваннями, призведе до його помсти. А ще цей день вважається невдалим для побачень, любовних зізнань, весіль та інших романтичних справ. Також сьогодні не можна спати вдень. Кажуть, це призведе до головного болю. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про справжні українські стародавні традиції, вірування, знання, звичаї наші народні, те, що збереглося до наших днів, прийшло до нас із глибини віків, те, чим був багатий і є багатий наш український народ. Всі ці знання для вас зібрані, в цьому відео ви дізнаєтесь про те, що сьогодні треба зробити і що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, буде дуже цікаво їх почитати, не тільки мені, а й іншим глядачам каналу. І розповсюджуйте відео, так ви допоможете ще більшій кількості українців нарешті вже дізнатися про наші українські традиції. Я дякую Господові Богові і всім-всім, хто боронить наразі нашу рідну неньку Україну. Слава Україні! І я починаю. Народне свято Фотія відзначається на честь нікомедійських великомучеників Фотія та Аникити, які постраждали під час гонінь на християн. Вони стали страстотерпцями за те, що викривали ідолопоклонників та проповідували Слово Господнє, не боячись розправи і фізичних мук. Їх пам'ять вшановують дванадцятого серпня православні віруючі по всьому світу за новоюліанським календарем. Аникита та його племінник Фотій народилися в Нікомедії, центрі Малоазіатської Віфінії. Про їхнє дитинство і юність мало що відомо, За часів їхнього життя правитель Діоклетіан розпочав гоніння на християн. Він наказав встановити на головній площі різні знаряддя для тортур, щоб залякати християн – котли, рожни, залізні кіхті, колеса та інше. Римською територією розіслали імператорські укази про впіймання єретиків, які дозволяли знущатися до смерті і мучити бранців. Аникита зважився особисто з'явитися до Діоклетіана і проповідувати перед ним слово Господнє, викриваючи ідолопоклонників. Розгніваний імператор був не в силах слухати ці промови і наказав негайно відрізати святому язик. Однак навіть після цього Аникита продовжував нести вчення Христове. Його довго катували, били воловими жилами і прутами так, що оголювалися кістки, але він мужньо і смиренно витримував всі випробування. За велінням царя на арену випустили голодного лева, і проповідника кинули до нього. Однак звір заспокоївся і став лагідним, як кошеня, ластився до чоловіка і дивився йому у вічі. Мученик продовжував молитися за порятунок заблукалих душ і прощення їм гріхів. Після цього в Нікомедії стався землетрус, під час якого стіни будівель обрушилися на єретиків. Імператор засудив Аникиту до страти через відсічення голови, але лише кат заніс меч над його тілом, як знепритомнів. Потім християнина прив'язали до катівного колеса і стали обертати над полум'ям, обпалюючи залізними прутами. Аникита молився, і його пута розв'язалися, звільнивши його тіло. Племінник Аникити Фотій, не витримавши жорстокості, вийшов з натовпу, обійняв свого дядька і поцілував його, заступившись за нього. Обох віруючих ув'язнили до темниці, де не давали ні їжі, ні води. Через три дні їх знову привели на суд і вимагали відректися від Ісуса. Вони відмовилися, за що їх негайно підвісили на диби, обпалювали їхні рани вогнем, били камінням і стругали кігтями тіла. Проте вони не відчували болю, бо Господь допомагав їм витримувати муки. Після цього правитель наказав спорудити і розпалити величезну піч для їхнього вбивства. Але десятки людей стали на захист Фотія та Аникити. Всі вони були спалені живцем, загинули з молитвою на устах. Коли полум'я згасло, присутні побачили, що їхні тіла залишилися неушкодженими, і навіть волосся було ціле, що привело багатьох до віри в Бога. У народі переддень свята Фотія часто асоціювався з прибиранням покинутих та нежилих приміщень, відомих як повітки, тому цей день прозвали Фотій Повітинний. Назва дати походить саме від цих споруд.
Селяни вірили, що не можна допускати, щоб навіть чорт ногу в повітці зламав. В цей час проводили обряди вигнання та відлякування нечистої сили, використовуючи спеціально заготований віник із вересу, яким вимітали бісів. В багатьох регіонах в цей день розпочинали посів озимих культур. Водночас наступний тиждень після Фотія вважався несприятливим для посіву хліба, бо вірили, що з цього врожаю борошно буде червивим, з мошками, а позбутися таких паразитів майже неможливо. Сьогодні будь-який новий проєкт або розпочата справа, навіть якщо це складний ремонт, має всі шанси на успіх. Важливо, щоб ви підходили до роботи спокійно, без зайвого стресу, і тоді завершити її буде нескладно. День вдалий і для фінансових справ, можливо, ви отримаєте цінний подарунок або вам повернуть старий борг. Проте не поспішайте витрачати отримані гроші, краще зберегти їх для важливих покупок. У особистих справах краще бути обережним. Якщо ви впевнені в собі та в своєму рішенні, тоді можна діяти. Інакше краще утриматися від серйозних кроків. Втім, енергія цього дня може спонукати до хаотичних та безглуздих вчинків. Спробуйте розставити пріоритети і не братися за все одразу. Так ви зможете досягти бажаного результату. Працюйте зосереджено, адже інакше замість гарного результату ви ризикуєте отримати безлад. Це також гарний час для планування майбутнього, як у професійній, так і в особистій сфері. Складіть плани, враховуючи всі деталі, адже навіть дрібниці можуть вплинути на досягнення ваших цілей. Не вступайте в суперечки. Результат може бути несподіваним і не таким, як очікувалося. Зверніть увагу на сон, який присниться вам цієї ночі, адже він може містити корисні підказки. І не забувайте, що будь-яка справа, навіть прибирання, буде легшою і приємнішою, якщо ви залучите до неї близьких. Що не можна робити дванадцятого серпня? Православні віряни дванадцятого серпня вшановують пам'ять мучеників Анікити та Фотія, але в народі цей день відомий як Фотій Повітенний. Традиційно цього дня було прийнято наводити лад в повітах, де зберігалися кінські упряжі та борони, оскільки вважалося, що без цього в дім може прийти голод. Також існувало повір'я, що сьогодні не слід спати на чужій подушці, бо можна перенести негативну енергію її власника на себе. Якщо доведеться ночувати поза домом, краще обійтися взагалі без подушки, відпочиваючи на голому ліжку. Також сьогодні не слід віддавати речі на благодійність, особливо особисті. Кажуть в народі, це може позбавити частинки вашої удачі. Наші предки забороняли розводити вогонь в цей день. Вони вірили, що приготування їжі на багатті може негативно вплинути на дітей. Їхні думки можуть закоптитися і стати злими та недобрими. Але у гуцулів саме сьогодні і на цей день були свої забобони, бо в них було якраз свято вогню, свято ватри.
Вогонь для гуцулів є уособленням Божої сили, і до нього ставляться з великою шаною, сподіваючись на його магічну допомогу та навіть на зцілення. Буковинські гуцули передавали знання та вірування про велику силу вогню з покоління в покоління. І тому їхній календарний рік залишався практично незмінним як у язичницькі часи, так і в християнські. В язичницький період богом небесного вогню для них був Перун, а в християнстві покровителем вогню став Архангел Михайло, якого на Гуцульщині називають Михаїлом. Вшанування та використання вогню відіграє важливу роль в традиційній календарній обрядовості на Буковинській Гуцульщині. Особливе значення мав новий або живий вогонь, який гуцули добували предковим способом – тертям кременю об кресало. Цей новий вогонь запалювали в найважливіші свята календарного року, такі як Святвечір, Стрітення, Великдень, День Святого Юра, а також у дні вигону та пригону худоби на полонину, ще на День Семена Стовпника і сьогодні. Вогонь залишається важливою частиною нашого побуту українського і символізує величезну силу та значення, що його споглядання приносить. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день. Шановні глядачі, я дуже рада, що є така змога з вами цим всім поділитися і поговорити про це. Якщо є якісь думки, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про все це думаєте. О, чуєте, вже почалося. <laughs> Почалося вже. Тож буду закруглятися. Дякую вам за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! До побачення!